Який бюджет плануєте витратити на святкування Нового року?
Ой, не знаю, <laughs> я ще не думала.
А що будете плануєте купу- купувати?
Ем, якщо чесно, навіть не знаю, тому що так вийшло, що на Новий рік я буду працювати. Але святкують друзі, ну, як зазвичай це олів'є, мандарини, <laughs> ящик, ящик шампанського — це найголовніші страви, які точно будуть. Так як в нас буде, ну не в нас, в друзів буде велика компанія, ну я думаю, приблизно це десь по тисячі гривні з людини.
Мінімум.
Це скільки приблизно?
Ну, по сьогоднішніх цінах це, напевно, буде десь півтори тисячі.
А що плануєте купити на Новий рік?
А, салатик зробимо, якийсь овочевий. М'яско з дому передадуть <laughs> з села. А, бутерброди, ну і щось, щоб дитина їла.
Ми святкувати не будемо, у нас тато на фронті.
А на Новий рік ми зробимо е, олів'є і все.
Скільки плануєте витратити на Новий рік?
А, на Новий рік не знаю ще, скільки ми там зробимо.
Не знаю, взагалі, якщо чесно, настрій не для святкування.
Але будете щось купувати на стіл, ну, якесь таке?
Може, фрукти, якісь щось типу того.
Ми пенсіонери, витрачаємо потрошки всього.
А що будете купляти на новорічний стіл?
Їсти, що їсти будемо? А от купила кров'янку, а сама голубці нароблю, холодець зроблю, та й хватить з мене.
Я не збираюся його святкувати, <laughs> вибачте.
А чому?
Традиція така.
Наверно, півтори тисячі.
А що будете купувати?
Апельсини, мандарини, м'ясо. Господі, оселедці, рибу.
Я знаю, десь півтори тисячі.
А що будете купувати?
Вже купила.
А що купили?
<laughs> М'ясо купила, таке от всяке. Дещо маю своє. Так що будемо старатись держати форму.
Який бюджет плануєте витратити на с- на святкування Нового року?
О, не знаємо, ще думаємо.
Ну, скільки приблизно?
Ну, на менше десь в раз, раза півтора, ніж в тому році.
Яку ціну можете вкластися?
Ну, тисячі три, напевно, три-чотири десь так.